Усі ми хочемо бути щасливими, отримати омріяне. І в цьому відео я тобі скажу про три основні фундаментальні речі, щоб ти став чи стала щасливими. Якщо ти думаєш, що це відео про мотивацію, про дисципліну, про систему, це також важливе. Але є речі, які перші і важливіші за це. І сам факт, що ти до них дійдеш, ти 100% дійдеш до них, тому що вони базові. Вони і прості, і водночас складні. Прості вони в тому, що це відео потрібно дослухати до кінця, і навіть якщо ти не будеш з ним згодний чи згодна, сам факт, що ти додивився чи додивилася це відео до кінця, і воно вже прийшло розуміння цих речей, воно вже потрошки почало осідати в твоїй підсвідомості. Дивись, усі говорять про стан. Стан, 100, з якого ти дієш в цьому світі. Стан радості, щастя, стан нервозності, стан невизначеності, різні стани. І ці стани дуже важливі у їхньому розумінні. Тому що кажуть, полюби ближнього свого, але ти сам чи сама розумієш, що важко полюбити ближнього свого, коли ти в стані нервозності, злості, недоброго. І перша фундаментальна річ – це першопричинно-наслідкові зв'язки. Дивись, твій внутрішній стан показує то, що буде у твоєму житті. Тому що, виходячи з твого внутрішнього стану, ти будеш діяти певним чином. От просто погодься, якщо тебе болить зуб чи болить голова, бути добрим чи бути в стані любові, щастя, радості, позитиву крайні важко. І це простий приклад. А нас зовнішні фактори захоплюють постійно і не в самому хорошому ключі. Потрібно цей стан випрацьовувати. Потрібно свої реакції розуміти, як, що і до чого працює у нашому світі. Тому що, відповідно до твого стану і то, як ти подієш, то саме тобі прийде у відповідь у твоє життя. І ми зазвичай діємо з важких станів. Важких станів, коли ми пограли, потусили, покурили, понегативили, пообговорювали, попрокрастинували, подепресували, об'їлися солодкого. І це для нас норма, це для нас звичка. Плюс зовнішня система іншого нас не вчить. Не вчить, просто тому що їм це не вигідно. Їм не вигідно, щоб ти був чи була щасливими, їм не вигідно, щоб ти прогресував, прогресувала, заробляли, були. От всі ж ми йдемо до одного єдиного стану, до стану щастя, до стану внутрішнього спокою. Но ми через наш стан постійно шукаємо, постійно порівнюємо, постійно, постійно хочемо якомога більшого і не можемо ніяк зупинитися Щоб відчути момент тут і зараз. Тут і зараз момент, момент вдячності, момент любові, момент краси. Ми завжди біжимо. І внутрішній стан цієї гонки, цього завжди мало, завжди хочу, проявляється у нашому житті, як нам завжди мало, ми завжди хочемо ці причинно-наслідкові зв'язки, яке ми віддали, таке ми і отримали. По трансерфінгу це дзеркало. Дзеркало, і ми постійно розкачуємо ваги, рівновісні ваги, і отримуємо те, що відпромінюємо. Другий принцип – це принцип чистоти твоєї свідомості. Ми дуже сильно захламляємо нашу свідомість. Коли у нас тяжкі стани, тяжкі думки, тяжкі емоції, важкі, нам погано, ми ще більше хочемо захламити цей стан музикою, алкоголем, курінням, різними препаратами, солодким, фільмами, музикою, іграми, матами. Ми дуже сильно наше тіло, нашу свідомість дуже сильно загружаємо. Коли все і так погано, ми цей стан підтверджуємо. Ми підтверджуємо, що дійсно все погано. І до причинно-наслідкових зв'язків додається, мало того, що ми повинні старатися викорінювати, поміщати то все погане, то все недобре, ті всі важкі стани, які на нас впливають. А друге – чистити свою свідомість від цих важких станів, коли ми підтверджуємо їх і дозволяємо їм контролювати нами. І ще більше розганяємо своє тіло, свою свідомість, свою підсвідомість цими станами. От. Мало того, що нам погано, і ми це підтверджуємо. І ми це підтверджуємо і хочемо від світу чогось другого. Як ми можемо хотіти другого, якщо ми мало того, що впустили ці емоції, ці вібрації, ці стани, ці відчуття, мало того, що впустили, та ми ще їх розганяємо, накаляємо, підтверджуємо, продовжуємо в своєму житті, продовжуємо в своєму тілі, йдемо їм на поводу і хочемо іншого життя. Не буде так. Не буде так, тому що такі закони, такі ці фундаментальні принципи, да, є мотивація, є дисципліна, є звички. Но просто поміть, коли ти впускаєш у себе, да, дозволяєш керувати негативним станом, негативним вібрацією, негативним емоціям, як ти можеш додавати правильну систему, звички, дисципліну, хороші цілі, Як? Якщо навіть ти додаш, та, ти день, другий, третій, тиждень, місяць, ти будеш на своїх ресурсах діяти, ти просто вигориш. Тому що база, фон, фундаментальні речі у тебе деструктивні і вони тебе ламають. Це базові речі, коли ти їх зміниш, все інше піде легко, все інше піде просто. Ми ж, як я вже сказав, ми хочемо всі щастя, гармонії, радості, спокою, захищеності. І потрібно дивитися з початку, з коріння, з чого починається все, оці всі інші базові, скажімо так, шляхи досягання ваших цілей. От система, звички, мотивація, дисципліна, ранішні підйоми, медитація – все це діє, коли дієш ти. А дієш ти зі стану, з правильного, хорошого стану. Дієш ти з чистої свідомості, коли вона не забита, Знаєте, дивись, коли нам погано, ми ще хочемо розігнатися кавою, розігнатися фільмами, якимись тупими, примітивними фільмами, музикою, відео, туди свою увагу злити. І дивись третій принцип. Третій принцип – це перестати собі брехати. Да, ти скажеш, у кожного своя правда. Але є фундаментальна правда там по Святому Письму. Я тобі зараз не кажу про якесь конкретне Святе Письмо в загальному. Святе Письмо, яке кому ближче до душі. Перестати собі брехати. Хто ти є? Чого ти хочеш? До чого ти дійсно йдеш? У чому проявляється твоє щастя? У чому проявляється твоя гармонія, твоя любов, твоя краса? У чому ти хочеш проявлятися? Не то, що тобі було нав'язано кимось, чимось, то, що модно, класно і круто, а то, що дійсно твоє, то, що дійсно ти хочеш проявляти в світ, то, яким ти хочеш бути, то, від чого ти будеш кайфувати і дійсно в гармонії проявлятися світу в красі, в спокої, в силі, в гармонії. Мій клуб по саморозвитку в описі. Дякую за твій відгук, дякую, що ти додивився чи додивилася до кінця. Дякую за твою активність. Буду вдячний за твій коментар в підтримку каналу і побачимось у нових відео.